21 жертва від рук серійника. Як справжнє зло увірвалося у велике місто і чому слідство так довго не могло його знайти? Одна жертва вижила, дівчина, яку злочинець намагався задушити, залишилася живою і надала детальний портрет злочинця, як і чому він вибирав своїх жертв. Смертна кара у 28 років за скоєні злочини, його засудили до розстрілу, який виконали влітку 74-го року. Чому маньяк наважився на серію страшних злочинів і чи усвідомлював він, як все закінчиться для нього самого? Мене звати Олександр Янчук, ви на каналі Voice of Freedom. І сьогодні ми спробуємо розібратися в історії, яка лякала ціле місто. А причиною цьому був серійний вбивця, який залишав після себе тільки жах і смерть у Дніпропетровську, нині Дніпро. Ким він був, як йому вдавалося залишатися непоміченим і що врешті змогло його викрити, усе це ми розберемо прямо зараз.